Зустрічайте в продажу Nissan Qashqai 2018 року випуску. Автомобіль приїхав з Канади з мінімальними пошкодженнями, чудовий стан має по кузову. Технічно повністю обслужений автомобіль. Продається від власника на гарній комплектації. Оригінальні 18 диски, точніше 17. Чудовий текстильний салончик. Маємо задній підлокітник з підстаканниками, великий багажник, безключовий доступ на передніх дверцятах. Автомобіль з підігрівами сидінь, автоматична коробка перемикань, двохзонний клімат-контроль, така ось розширена мультимедіа, кнопка старт-стоп, рестайлінгове кермо мультимедійне, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів керма. На автомобілі встановлений газ, датчики світла дощу, 122 тисячі кілометрів пробігу. Тож чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.